Україна переможе і повернеться до кордонів 91-го року, і допоможе їй у цьому НАТО. Таку несподівану, я б навіть сказав, проукраїнську заяву зробив американський президент Дональд Трамп після зустрічі з Володимиром Зеленським. Що вплинуло на зміну поглядів президента США? Якою буде політика Білого дому по відношенню до України на практиці? Яка реакція Володимира Зеленського і що буде далі, коли нарешті закінчиться війна? Адже Дональд Трамп має свій прогноз. Про це і не тільки будемо говорити сьогодні у випуску, тож додивіться його до кінця, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про політику і не тільки. І сьогодні будемо обговорювати нові резонансні заяви Дональда Трампа, які він зробив після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Але спершу про саму зустріч, бо це важливий контекст. Вона відбулася 23 вересня у Нью-Йорку. До цього Зеленський і Трамп бачилися 18 серпня, коли глава української держави відвідував Білий дім. Нинішні переговори організували на полях засідання Генасамблеї ООН. Чим вони важливі для України, пояснив Володимир Зеленський. Цитую. Дуже хороша зустріч сьогодні. Рано поки щоб вказати якісь елементи зустрічі трішки пізніше, але вона дійсно була, напевно, найповніша, сказав Зеленський в інтерв'ю Суспільному. Журналісти також поцікавилися у президента України, чи висунув би він Трампа на Нобелівську премію миру у разі, якщо тому вдасться завершити розпочату Росією війну проти України. І ось що відповів Зеленський, цитую. «Якщо він її закінчить, абсолютно, впевнений, українці теж. Буду це робити з задоволенням, бо це місія велична закінчилася», сказав президент. Але, схоже, Нобелівська премія миру найближчим часом Трампу точно не світить, бо закінчити війну він, на жаль, не зможе. І це нарешті визнав і сам Дональд Трамп. Не знаю, що з ним зробив на зустрічі Володимир Зеленський, чи це так спрацювали наші дипломати, але американський лідер повністю змінив свою риторику, зняв рожеві окуляри і, принаймні, перестав говорити про мирні переговори з Путіним. Ну і звинувачувати у цьому Зеленського або ж розводити оцей дитячий садок, що Зеленський з Путіним посварилися, їм треба просто закритися десь в кімнаті, поговорити і помиритися. Ось, ну, зовсім інша риторика, ніж ми з вами обговорювали ще минулого тижня. Давайте процитую, що цього разу сказав Дональд Трамп про війну в Україні.
Це близько 3,5 років дуже важких боїв, і схоже, що це ще довго не закінчиться. Кінець цитати. Напишіть в коментарях, чи здивувала вас ця заява і які емоції вона у вас викликала. Адже раніше віце-президент США Джей Ді Венс заявляв, що він сподівається на завершення війни Росії проти України протягом 3-6 місяців, а спецпредставник президента США з Близького Сходу Стів Віткофф зазначав, що США ставлять перед собою мету завершити війну в Україні до кінця цього року. Я вже не кажу про обіцянки самого Трампа закінчити війну упродовж 20, 24 годин, потім 100 днів, потім ще 100 днів. Тепер він вже навіть дати ніякої не називає, а просто визнає, що війна надовго. Але чи означає це, що Трамп нарешті перестав довіряти Путіну? Як з'ясувалося, це питання цікавить не лише мене, адже на прес-конференції Дональда Трампа прямо запитали журналісти, чи він досі довіряє російському диктатору Володимиру Путіну. Але американський президент уник прямої відповіді на це запитання. І ось що він сказав: "Я повідомлю вам приблизно за місяць". Тож робимо висновки, що Трамп поки що не готовий піти у пряму конфронтацію з Путіним та накладати обіцяні санкції на Росію. Певно, він все ще сподівається, що Путін якось виправить ситуацію або запропонує якусь зустріч трьохсторонню чи двосторонню. Але тим не менш він продовжує давати оці останні шанси Володимиру Путіну. Це тривожний сигнал. Але тим не менш в словах Трампа відчувається зміна риторики, і це важливо для України. Тобто, так, він ще не може повністю розвернутися від Путіна так на 180 градусів і чітко сказати, що Путін агресор, з Путіним нема про що домовлятися, тому треба надавати більше допомоги Україні. Я далі вам наведу цитату, яка дійсно вас здивує, але на практиці поки що висновки робити зарано. А тепер найважливіше, переходимо до головної заяви Трампа, яку я анонсував ще на початку цього відео, адже вона реально усіх здивувала. Отже, цитую дослівно, що написав американський президент у своїй соцмережі. "Я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості боротися та відвоювати всю Україну у її первісному вигляді з часом, терпінням та фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновлення кордонів, які існували до початку війни, є цілком реальним варіантом. Чому б ні?" Написав Трамп.
Як вам така заява? Напишіть в коментарях. Особисто я не повірив, що це взагалі написав Трамп, бо в моїй пам'яті досі оця картина в Білому домі, коли Венс, Трамп та Зеленський, пам'ятаєте, яка, ну, трошки так <clears throat> закінчилася не дуже красиво для нашого президента. Ось тоді була суперечка, і Трамп якраз казав нашому президенту, що у нього не ті карти, да, немає карт, що Україна зараз не в тому становищі, щоб перемогти Росію. А тут ніжданчик. Трамп фактично висловлює впевненість, що Україна здатна перемогти Росію і вийти на кордони 91-го року, про що Володимир Зеленський казав ще на початку Великої війни. І мені здається, що про цю тезу вже всі забули, вже ніхто її не повторює, вже ніхто не вірить, що це можливо. А тут раптом така заява з боку Дональда Трампа. Ну, цікаво, на чому вона ґрунтується. Це така його емоційна заява, чи він справді аналізував ситуацію, не знаю, аналізував дані американської розвідки, можливо, ми щось не знаємо. Але якщо це можливо, і Трамп в це вірить, і Трамп, головне, знає, як допомогти досягти цієї мети, то це для нас, звичайно, дуже гарний сигнал. А головне у цій заяві, друзі, що Трамп згадує не лише про Європейський Союз, бо він ну, часто апелює до Європи, перекладає відповідальність на європейські країни, мовляв, Америка і так достатньо допомогла, адміністрація Байдена там всі гроші вже віддала Україні, ось тепер черга Європи. Нехай Європа допомагає Україні, бо Україна – це все-таки частина Європи, а Америка все-таки за океаном. І тут раптом він згадує не лише про Європейський Союз, а й про НАТО. І чітко каже, що НАТО має надавати фінансову підтримку. Але чи означає це, що і Сполучені Штати збільшать свою фінансову допомогу, допомогу зброєю? Ну, от про це Трамп конкретно нічого не написав. Але напишіть ви, що ця заява означає насправді, чи варто Україні на неї взагалі сподіватися? Ну і чи потрібно вірити заявам Дональда Трампа, якщо він міняє їх чи не щотижня? Тому що от я, наприклад, коли готувався до цього запису, почитав різних наших політологів, і більшість сходиться на тому, що дуже важливо дочекатися реакції Кремля, а потім реакції Трампа на реакцію Кремля. Тому що може бути так, що зараз Трамп налаштований так войовничо, українці радіють, що нарешті Трамп зняв рожеві окуляри, нарешті він зрозумів, хто такий є Путін, і він готовий нам допомагати, і от такі красиві заяви робить. Але після цього Путін може знову почати маніпулювати Трампом, запропонувати якусь зустріч, сказати, що вони ж готові на компроміси і так далі. І Трамп знову дасть задню, і риторика вже наступного тижня буде зовсім інша, і ми будемо <laughs> на відео розбирати зовсім інші заяви, які будуть суперечити тим заявам, які зараз ми з вами оглядаємо у цьому відео. Слухати важливо, звичайно, але й перевіряти, чи будуть певні кроки після заяв, сказаних Трампом. Бо вже не раз, не раз чули одне, але до справ не доходило. Тому, друзі, дуже важливо, що ви думаєте з цього приводу. Я обов'язково все почитаю. Ну і нагадаю, щоб ви підписалися на канал, якщо ви його дивитеся, але досі не підписані, поставили лайк цьому відео та клікнули на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші випуски. Мене звати Віталій Маргалик. Побачимося з вами на YouTube-каналі Polit.Media. Бережіть себе.